Від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер сімсот сорок один про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Новобузької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Програма розглянута на комісії. Це відповідно до бюджетного рішення передбачаються кошти на е, облаштування каналізаційної, водопровідної, електричної мережі для цих будиночків, всі, е, які сімейного типу плануються, плюс е, для влаштування каналізаційної мережі е, до педагогічного коледжу, де буде будуватися донорами туалет е, для школярів. Пропоную підтримати в цілому.
А водовідведення від цих
Да, ну, с- ну да, щоб Е, там будуть септики.
модульних домиків, куди воно буде?
Карточки.
Передбачались септики. От ми будемо закуповувати сек- септики, для кожного будиночку буде септик встановлений.
А, а для студентів не будуть?
Студенти, ні, ну там е, мається до каналізаційна мережа буде для всього закладу.
Ні, ну бо сказано для школярів.
Е, ні, ну, е,
Я просто перепитую.
Ні, по якій програмі?
ні, то есть ми е, першочергові, скажімо, для того, щоб, ну, ми подивилися, якщо це буде просто викачка а, асенізаційною машиною, ну це буде, ми себе в трубу загонимо, буде кожного разу, це буде, ну, дороговартість незадоволення. Ми побудуємо ту гілку, яка дасть можливість використовувати для нашого закладу, плюс підключиться е, педколедж, і буде повноцінно надавати послуги, і водоканал буде забезпечити функціонування каналізаційної мережі. Тому пропоную підтримати. Там грант на сорок тисяч євро, е, на десять е, місць, е, хлопчачі, дівчачі, е, ну це донор надає. Це десь, ну, порядка десь мільйон вісімсот е, тисяч гривень.
Це воно буде добудовуватися чи просто за- Нове будівництво.
І це буде в- окремо буде будуватися. Ну, воно в тому приміщенні,
Приміщенні закладу.
Ага, добудовуватися.
існуючому приміщенні вони оглянули, вони попередньо були, їм це сподобалось, ми заявку дали, виграли цей грант, і сьогодні вони чекають від нас е, кроків.
Ага.
Кроки є співфінансування, тоді вони починають і працюють. Це всі так.
Це й документи сюди входять, все, так?
Все, по- ну документ ні, документи ми будуємо.
Ні?
Документи буде робити власник. Власник зміну технічного паспорту, всіх документів буде власник, обласна рада.
Ну, під забудову документи, якщо вони будуть добудовувати, це теж будуть вони робити? П К Д.
Всі документальний супровід буде е, здійснюватися на власника, на педагогічний коледж. І згода їхня теж є, бо без згоди ми ж не можемо там щось будувати, переформовувати і все інше. Да, але воно за...
Мешканці Новобузької туалет буде відкритий.
Там ні. Ну що ви говорите?
Ви ж казали тільки.
Ну, Юрій Анатолійович, давай про, про, про рішення.
Юрій Анатолійович, ви ото
Ну ви ж розказували.
Голосуємо.
Якщо документи здають в коледж, то буде відкрито.
вчителі.
Да, поняв? <laughs> От тобі відповідь на питання. Шановні, да, голосуємо в цілому без змін.
Алєйнікова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва, Лагодієнко, Луценко, Остапенко, Предко, Рашкін, Уманський, Черемис,
За.
Так.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкевич, Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, це, відповідно, пов'язана програма з тими будиночками. Під програму буде розроблятися ще конкурсний відбір, е, яким чином, які категорії, е, і умови участі в заселенні. І потім комісія буде створена, е, і контрольована донором для того, щоб заселили ці будиночки. Пропоную підтримати в цілому без змін.
Алєйнікова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва. Лагодієнко. Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду зараз питання по звіту міського голови. Зараз декілька хвилин підготовлять проектор і почнемо працювати далі. Ні, ні, я зараз я просто спустю, бо вам вже буде треба вирішити. Я буду розказувати.
Опять хот-доги. Опять хот-доги. И опять пошла наука про товарный.